Дитячий одяг Primark, огляд коробочки на двадцять кілограмів, такі домашні тапулечки. Ось така, дивіться, яка класна милота на замочку, така серединка теплесенька, такі йдуть водонепроникні. Так, далі, що у нас тут іде? Футболочка. Ще одна футболочка, комплектик боді на довгий рукавчик, піжамний комплектик, також піжамний комплектик. Така теплесенька куртка водонепроникна, дивіться, серединка така йде класний м'якесенький флісик, піжамний комплектик. Ось такі йдуть базові футболочки біленькі, також на різний вік. Така спідничка, регланчики, теплесенька худі, лосинки, шкарпеточки та пульки, шкарпеточки. Це таке після купання дитинці одягати. Полотенечко з капюшончиком. Тут ідуть набір лосинки, дуже класні. Так, такі утеплені штанішки, утеплені штанці, утеплені лосинки, такий костюмчик, теплесенький ось такий кардиганчик, комплектик знову піжамний, теплесенька ось така на замочку кофточка, теплесенькі штанішки, світшотик, знову піжамка, піжамка, худі, лосинки, лосинки, такі класні кросівочки, ось такі домашні штанішки, такі штанішки теплесенькі, широкий такий крій, ось такі йдуть рукавички, теплесенька худі, знову штанішки, ось такі широкі крій теплесенькі, ось такі м'якенькі, тепленькі новорічні кофтинки, також на різний вік. Тут ми що бачимо? дев'ять десять, сім вісім, десять одинадцять. Теплесенькі також спортивні штанішки, дуже класні. Ой, яка класна косуха. Так, такі спортивні штанішки теплесенькі, світшотик, теплесенька худі, костюмчик теплесенький, лосинки. Далі тут ідуть трусики, білизна, боксерочки, лосинки, трусики ось такі на дівчинку. Знову костюмчик теплесенький, Теплесенькі штанішки, широкий крій. Така сорочка котонова, світшотик, такі домашні штанці. Тут у нас набір лосинок, дуже класні такі лосинки. Ось такий бомбер теплесенький, класний. Теплесенькі лосинки, худі, світшотик теплесенький, також така водонепроникна на флісику, світшотик, теплесенька худі, спортивні. Тут у нас іде спідня білизна, чоловічок на довгий рукавчик, штанці, ось такі тапульки, спідничка, чоловічок на довгий рукав, футболочка, така під замш іде спідничка дуже класна, курточка, така стограмовочка. Так, що у нас тут ідуть шапулечки тепленькі, маєчки, боді на довгий рукавчик, чоловічки на довгий рукавчик, лосинки, ось такі штанішки, льон. Знову набір боді на довгий рукавчик. Так, дивіться, тут ідуть колготочки, шкарпеточки, шкарпеточки, колготочки, колготочки, боді. Ой, які класні м'якесенькі наушники тепленькі. І колготочки та шкарпетки.